Усім привіт! Йду в село пішком. Перший, ні, другий раз за все проживання в цьому селі. Вже майже рік я тут живу. І це я другий раз йду пішком. Країна Італія, район П'ємонте. Ви, можливо, чули, що в Італії, особливо в Венеції, карнавал, карнавал. Але карнавал — це у них таке національний праздник. І не тільки в Венеції, а по всій Італії. І от в кожному городі, в кожному місті карнавал відбувається в різні дати. В моєму селі це сьогодні, 9 березня. Потім сусіднє, то може бути наступної неділі або суботи. Ось піду подивлюся, тому що мені сказали, що там мамалигу дають безкоштовно. Тобто зараз половина дня, обід і кормять мамалигою безкоштовно. Ну, ось, мабуть, сама головна причина, чому я вийшов. Дома, якби не хочеться самому щось готувати, можна піти, поїсти на халяву, там жива музика. Ну і подивитися на сам праздник, так як я тут живу. Село невелике, маленьке, 513 жителів, це разом зі мною. Це мені треба он туди. Туди йти. В селі є бар, і він відкритий сьогодні, бо сьогодні праздник. А літом відкритий тільки на вихідні, тому що там жива музика на вихідні, люди на вихідні віддихають і тільки вечором. Весь остальний період часу, року, періоду він закритий. Ось бачите, мусорку можна ось так поставити на дорогу, тому що завтра в понеділок буде їхати машина, буде збирати це все діло. Погода сьогодні таке собі, не дуже. Я в жилетці, в кофті. Сподіваюся, не замерзну. Самому, звісно, кудись ходити — це таке собі, да? Було би веселіше з компанією. Ну, а що робити, якщо нема що робити? Машин вже трошки понаїжджало. Ось цей домик продається, де ви бачите рисунок на стіні. Вроді 100 квадратних метрів. Напевно, аж туди йде. Ну, вроді би 20 тисяч євро. Ось таке коштує. Хто мене питався, 250 квадратних метрів, ого. Хто мене питався в коментарях, скільки стоїть жилье в селі. Це, можна сказати, село забите по наших українських мірках. Церква, там вже музика грає. А, ну да, нам сюди. Тому що центр в ту сторону, але праздники проводять тут. Ну там, як ви можете бачити, вже черга, напевно, за мамалигою. Бачите?
Buon appetito!
Buon appetito!
Tutti da piedi, ciao Giorgio!
Anche lui è quello che sorride così. Tutti i miei patentati.
Sembra che stai per morire. È strano sentire questa voce. Polenta! Ciao Signori, polenta!
Grazie.
Ci ha cercato la maniera e non l'ho
Все, непогано так. Поїв поленти, мамалиги. Можеш їсти скільки влізе. Я дві порції з'їв. Гарячо, аж жарко стало. Там можна було і вина красного, теплого, гарячого попити. Зараз сладощі роздають. Нормально. Не відмічають тебе, о, ти вже поїв, значить, більше вже тобі не можна. Бери скільки влізе. Дві тарілочки хороших з'їв з м'ясом. Ну, як ви бачите, люди танцюють, діти там ігри грають різні, конфети їм роздають. Ось так люди живуть в селі. Непогано. 513 всього населення села. Але празднують, вміють люди жити. Це домик для кого тут? А, це їсти тут, це не домик, це їсти оставляють для котика, може, якогось. А тут котів багато. Свободних котів, не так як в город десь поїдь. Я маю в виду в Італії. Тому що тут бездомні животні законом заборонені. Якщо ви хочете викинути собаку або кота і про це дізнаються, ну, тут ще щось продається, і про це дізнаються, 10 тисяч євро штрафа. Тому що всі животні майже мають чіп. Ну, звісно, такі, як тут, а от в селі народилися в сараї, то вони вряд ли мають чіп. Ну, мої коти мають чіп. Так, зараз йду прямо в центр-центр, де міська рада. І потім обратно додому. Де прапор, тут міська рада, тут мій доктор приїжджає, сімейний. А тут, напевно, якби центральна церква.
Ось тут. Тут комуна їхня, бачите, прапора. Ось туди я заходжу. Там і почта є, там і доктор приймає. Раз в тиждень приїжджаю сюди. Хороший доктор, непоганий. Ну, церква непогана. Бачите, люди все під'їжджають і під'їжджають. Машин багато, бо це всі не місцеві. З сусіднього села приїжджають поїсти. Якби бачите, центральна площадь. Так, тут є десь якийсь замок місцевий, тому що колись доволі велике село було, не то що зараз. Тільки куди? Напевно, тут якби закриті ворота, напевно, тут вхід. Але давайте пройдемося. Ну да, там вроді замок. Давайте пройдемося чуть-чуть туди, подивимося, що у нас тут. Заодно вам і домики місцеві покажу. Ну, дрова, дрова, дрова. Мені б теж не мішало би стільки дров запастись. Тут взагалі без проблем дрова купити. Я знаю вже в кого. Дзвониш, кажеш мені прицеп дров, тобі привозять, без всяких там чеків. Місні. Вони мають свої ліса і продають. Ну, а тут пам'ятник, пушка стоїть. Пушка, напевно, ще з Першої світової війни. Так як в кожному селі, в кожному городі, навіть у нас в Україні є такі місця, пам'ятники. Пам'ятники солдатам. Тут якийсь домик. Такий доволі немаленький. Доволі немаленький. Ось там ще домик. Ну да, це пам'ятник війни. Ну, це точно з Першої світової. Що тут? Ну, це про пушку розписано. Давайте вам ще цей домик покажу. Бачите, тут, напевно, він не на одну сім'ю. Дивіться, який фіатик 500-й, Абарц. І Фіат Панда рядом. Тут ніхто, напевно, не живе. Тут то точно ніхто не живе. Заїзд, звісно, таке собі, но піде. Ось таке в мене село, в якому я проживаю, і яке мені дуже подобається. О, курка, чуєте? Чи петух, чи курка.
Кричить. В таких селах, звісно, вже тут не хочуть жити, вже якби вони вимирають. Ну, а мені чого? Мені подобається тільки жити в частному домі, не в такому квартирному. Fiat Panda. Класика Італії. Табличок по продажі квартир тут багато. Ось там полента, мамалига, полента по-їхньому. Ну, а я йду сюди вниз додому. Ось цей домик, що я казав, десь за 20 тисяч 250 квадратних метрів. Не знаю, що сюди входить. Ну, він же рік тут так продається. Ну, а я живу ось там. Ні, не там, ось там. Бачите, домик. Не той білий, що в самому верху, а нижче. А тут є ще парковочне місце. От я вже його пройшов. Камера, відеоспостереження. То на кемпінгу приїжджає, може, тут ось місце є спеціальне паркуватися. Там все зроблено для того, щоб ви могли воду підключити, мусор викинути, електричество підключити до кемпера свого. Тут от столики можете поїсти. Там будка якась. Навіть не бачив. Якщо пішки б тут не прийшовся, то й не бачив би. Бамбука тут, звісно, ось такого росте. Дуже багато, як буряна. Все по-сільськи. Тракторець, до тракторця всякі там прибамбаси, сіно, солома. Все як повинно бути в селі. Борчик, звісно, такий невисокий. Тут хтось строївся, строївся, так і не достроївся. Але я тут бачу, дідок живе. Не знаю, є в нього хтось, діти, внуки, чи він сам так по житті. Хто його знає. Ось я вже майже і дома. Я вже дома. Що, поп'ю кофе і буду монтувати вам цей відосик. Я був ось там, тепер я вже дома. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Якщо нравляться такі відео, пишіть, буду знімати побільше. Пока-пока.